Погнали, ютубчик. Може, зараз я вже його пройду, того діда. Дідасіна. Як же ж він мене виносить сьогодні? Просто капець.
I will restore Ashina to glory. I will not allow Ashina to be crushed.
Come, Sekiro.
Ошибочка дала, хоча я нажимав на кнопочки.
How my blood boils! Face me, Sekiro!
<clears throat> Бля, що це я роблю зараз? Що за атака така була, ну?
Бля, я в камінь якийсь вперся, ну пиздець. Блять, та що случилось, алло? Тут раз сейчас тупити, Ярик. Ну пиздець, серйозно. Ну серйозно, бля! Пиздець. Дебіл. Що ти робиш, бля? О, боже мій. Що за дебільна була в кінці херня? Ух.
I will restore Ashina to glory.
Що це таке? Що це ти махаєш? Дебіл чи що? Це кругла атака була.
I will not allow Ashina to be crushed.
Ну ніхуя тебе ще подумав, постояв.
Come, Sekiro! Oh, my blood boils! Face me, Sekiro!
Я не можу вже цей. Запарірувати не можу. Блять, спів.
Попав в мене. Є! Є, блядь! Є! Fucking asshole! Є, motherfucker! Блядь! Котеняка!
Do it!
Давай, бля! Do it, нахуй.
Well done, Sekiro.
Пішов в жопу. Для вас це 18 хвилин, для мене це десь плюс-мінус годинки 3, навірно, блядь. Ууу. Козел такий, а? Ох. Ага, буду я ще з ним тренуватися, я що, дурак чи що? Все, блядь. Боже ти мій, це капець. Невже? Невже? Яй-яй-яй-яй-яй. Це фіналочка. Це все-таки фінальне відео. Тільки де мій тіпочок? Ей, ти чо?
Wolf, where are you?
Та я тут, тут, малий, я тут. Да, даємо йому щось там.
I am at your side. Take the dragon tears.
My sworn shinobi, now. Sever these ties of immortality.
Я тепер сижу, вирізаю. Прикол.
О, Томоє.
I think it is best that you have this. No doubt the day will come when a shinobi arrives seeking strength.
Що, крутецька гра. Просто таки крутецька. Вона мені дуже поперла і сподобалась. Важка, базару ноль. Важка, парірування просто тут основа це парірування. Але, блять. Nice. Останній бос так вообще, блядь, просто капець. <clears throat> Хоча з Мадам Баттерфляй я бився десь плюс-мінус так само. Тому в мене було два таких важких боса, що я прям 3 години потратив десь. Коротше, дякую за перегляди. Хто дивився, хто був зі мною весь цей шлях, дякую вам. Ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте українське і залітайте на Twitch. По-братськи теж підпишіться, щоб Twitch нарешті дав якийсь дозвіл на якість, бо поки що мені не дає, на жаль. Ну, все. Гарних вам днів, ночей. Bye-bye, goodbye. Побачимось в наступних проходженнях.